І тому ми переходимо до пункту третього, що у нас є інша криза, це безпосередньо на землі. Це люди, це війна, тому що політика у військовий час робиться на фронті, якщо ви не знали, а не на єдиному телемарафоні. Саме там відбуваються всі події, і я не бачу, що наша влада це розуміє. Розумієте, пройшло 3 роки активної фази війни з Росією. Ми тільки зараз спромоглися перейти на корпусну систему. Так і хочеться сказати через мать, що я думаю про цю всю ситуацію. Розумієте, тільки зараз Володимир Зеленський додумався якось делегувати свої повноваження, узурпатор він міліпіздрічний. Розумієте? Тільки зараз. Це що за шиза, ви мені просто поясніть. І зараз, поки корпусна система буде налаштовуватись, навіть не сумнівайтеся, що фронт буде далі сипатись. Ну, тому що політика – це системне управління і це, так би мовити, управління кризою. Кризою, а не хайпом, розумієте?